Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Збройні Сили України. шостого грудня наша батьківщина і всі ми святкуємо День Збройних сил України. Це свято одне з найважливіших свят цього року, адже Зе Се У зараз є нашою опорою. Найкращі сини України, її найкращі доньки борються за свободу, незалежність та мир в нашій країні. Ти мужній і ти достойний слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків. Наші Збройні сили складаються з трьох видів військ. Сухопутні війська, війська наземної оборони, військово-морські сили та повітряні військові сили. І в цей час вони несуть службу, захищають наш мирний сон, захищають наш спокій та наше життя. То які ж вони наші воїни, наші захисники? Вони мужні, сміливі та героїчні, а ще вони обережні, досвідчені, добрі, усміхнені та дуже чуйні. Ось такі вони, українські воїни. Зичимо втрат вам не знати і втоми. Живими, здоровими вертайтесь додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаємо з Днем Збройних сил України!